Так, друзі, нехай це буде наше до прибирання. Так, а це буде наше після вже. От такий склад у нас тут получився. Все прибрали. І мої любі хлопчики, махайте нашим підписникам. Пока-пока, гарного дня. Друзі, привіт-привіт! Мій коханий. Бачите, сьогодні мене вивів босою на морозець. <laughs> Звичайно, я жартую. Всіх вітаємо на нашому YouTube-каналі Петрук Агенція. Дуже раді вас бачити. Так як обіцяла, що ми вриваємося в інфопростір, тому нас буде знову багато. Дивіться, згадуйте себе, щось вчіться, щось рекомендуйте, щось радьте. Живемо, стаємо кращими. Сьогодні ми знаходимося, хто місцевий знає цю локацію, хто у нас бував у нашому барі Айдарай, той знає, де ми знаходимося. Це наш так званий літнік. Ну, так його називали молодь, яка приходила сюди ввечері потусити. Ми ж його для себе називаємо павільйон. І сьогодні хочу вам розказати, так як ми прийшли сюди трохи поприбирати, бо думали квітники там загрібати, але дощ моросить, болото таке ж трасовина, це нереально. Тому прийшли трохи сюди поприбирати. Хочу розказати, як можна використати це приміщення, яке колись було місцем, де збиралася молодь, де пили пиво, де ми садили наших клієнтів, коли в нас замовляли якісь оказії, поминальні обіди там і так далі. А потім, коли це ми трошки трансформували нашу роботу і ми перейшли тільки працювати на виїзд, тому це приміщення у нас залишилося, як би скажемо так, ну, без надобності. І ми його рішили, так як господарство наше збільшилося, використати як, що це, Олег, ну як можна назвати, склад для зерна, того що в нас кормокухня у нас там є, але вона таких невеликих розмірів і зберігати зерно, ну там, ну, нема як. І тому було прийнято рішення, що оцей літнік можна спокійно використати для того, щоб зберігати тут зерно, яке ми змолотили на своїй землі, на своїх городах, і на пай нам зернята дають, і кукурузу нам дають, тобто все зерно ми зберігаємо тут. Так як в нас кормокухня, вона ніби так, ну, доторкається до будинку, а хто живе в селі, той знає, що зерно це миші, і ми побачили, що діла не буде, що всі миші, які живуть в кормокухні, вони час від часу забігають до нас до хати, тому ми вирішили там зерно не тримати, а тільки вже готовий комбікорм, той, що Олег гранулює для господарства, а все зерно перенесли сюди.
Бачите, столи ще у нас залишилися. Це таке, знаєте, ми не покидаємо надії, що ще щось у цьому житті зміниться на краще, і люди почнуть знов щось справляти, гуляти. І, можливо, це приміщення ми ще будемо використовувати для того, щоб садити наших гостей на ті заходи, які вони у нас будуть замовляти. Треба буде, ну, тут ми нічого тут не порушили, ми нічого тут не, скажімо так, не спортили, все тут 5 секунд прибирається, застеляється, столи розкладаються, стільці, лавки, і можеш далі використовувати собі як приміщення, щоб приймати гостей. Так як воно з одної сторони, ну тут пізніше десь зніму відео про сам колишній магазин, так як воно тут з однієї сторони від магазину відкрите, то сюди залітають пташки і вітром листя забиває, тому тут ми вирішили сьогодні трохи прийти позамітати, по пшеницю Олегу. А чого ці мішки на землі стоять?
Ну, вони погано були зав'язані.
А, ти й не хотів, Олег, виносити чи викидати наверх.
Як складав, то я. Я зараз перев'яжу.
Треба перев'язати зав'язки і їх теж викинути. Зерно все стоїть на щитах, але ми тут і сушили кукурузу, тут класно, тут ніде не затікає. І ми тут сушили кукурузу, ту, що змолотили в себе на городі, розсипали, і ніяких проблем не було. Кукуруза не вся висохла, нічого не стухло, нічого не пропало. Тобто ідеально можна, так скажемо, трансформувати приміщення під свої потреби. Площа в нього тут така, скажімо, ну, разом з тим і невелика, але 60 людей ми тут садили. Один ряд були столи тут, де стоять мішки, це тут сідало 40 чоловік. І ось цей короткий ряд біля входу, тут сідало 20 чоловік. Тобто 60 чоловік для села це було ідеальне приміщення, нам його повністю вистачало, щоб посадити наших гостей. Плюс ще зал у нас всередині був, де теж там можна було чоловік 30 посадити. Тобто до 100 чоловік ми спокійно обіди могли робити. І в нас було два обіди, які ми робили на 100 чоловік. Один був у нас тут, садили людей, і один у нас був на виїзді. Да? Ото, тут ми не робили, а возили людям додому. Тобто великі обіди такі ми теж в чотирьох ми справлялися і ми робили. Отаке, така коротенька історія.
Вставлю вам відео до прибирання і вставлю вам відео після прибирання. Якщо у вас десь якісь є приміщення, які ви не використовуєте, подумайте, як їх можна трансформувати. Коли ми його будували, мама мені завжди каже: "Боже, діти, ви такі гроші викидаєте, а як, не дай Боже, щось, а як ви закриєте, от буде гроші вклали і приміщення буде пустувати". Нічого в нас не пустує, в нас все скрізь задіяне, скрізь ми все використовуємо, трансформуємо під свої потреби і працюємо і живемо далі. Просто ідеально, тому що хто тримає господарство, знає, як важливо тримати зерно у такому гарному сухому приміщенні і без шкідників, і без гризунів. Тому що тим більше, що ми годуємо свиноматки і маленькі поросята, це наш такий профіль, це дуже, дуже важливо, щоб зерно було якісно збережене. Хоча Олег додає там в зерно ці підкислювачі, чи як вони, сорбенти. То, але все одно якість зерна має бути на високому рівні. Ось таке відео. Кому сподобалося, коментуємо. Якісь питання маєте, ставте, залюбки будемо вам відповідати. Можете поставити лайк, нам буде приємно, значить, ви нас дивитеся, значить, ви не підписники одноденки, такі, що просто підписалися, бо я попросила. А ви дійсно є наші люди, і вам з нами цікаво, і вам з нами прикольно. Гарного вам суботнього денечка, всім пока-пока, цілуємо вас.